В Івано-Франківську відкрито кардіологічну школу Республіканського інституту кардіології Академії медичних наук України імені Миколи Стражеска. Мета цієї школи – реалізація освітньої програми для лікарів-кардіологів Прикарпаття.
Як відомо, вчитися ніколи не пізно. Світила кардіологічної науки України приїхали до Івано-Франківська, щоб поспілкуватися з місцевими лікарями-практиками, поділитися набутим досвідом, почути думки спеціалістів кардіології Прикарпаття.
Приехали лучшие наши кадры, наши профессора.
Приїхали наші найкращі фахівці, професори. Будуть висвітлені питання, що стосуються проблем серцево-судинних захворювань, інфаркт міокарду, ішемія, гіпертонія. Безумовно, ми раді зустрітися з нашими колегами, яких ми знаємо. У вас дуже високий рівень кардіології і висока відповідальність.
Вперше на конференції такого рівня розглядаються проблеми серцево-судинних захворювань у віковому аспекті, зокрема, особливості лікування та діагностики людей похилого віку.
Відомо, що люди похилого віку обділені, так би мовити, ласкою і увагою кардіологів і взагалі медицини в цілому. І ми вирішили поправити це положення і залучили до цієї школи провідних вчених нашої держави. Сьогодні ми побачимо, почуємо їх всіх.
На першому зібранні школи кардіології були розглянуті питання діагностики і лікування артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця, гострого інфаркту міокарду, серцевої недостатності, некоронарогенних захворювань серця.
У нас минулого року було більше 100 проведено випадків тромболізисної терапії. І дає добрий результат, це попереджає і інвалідність, і смертність. Зараз проводяться такі види лікування, як інтервенційні методи, тобто малоінвазивної кардіохірургії. Тобто визначається стан коронарних судин. До речі, ми поставили минулого тижня у цій лікарні, центральній міській лікарні ангіограф, який визначає стан судин, в тому числі, які живлять серце. І при потребі вставляється стент, який розширює просвіт цієї коронарної судини.
Івано-Франківська кардіологічна служба має непогану матеріально-технічну базу. Є спеціалісти високого рівня підготовки і серйозної практики. Зайві знання нікому не завадять. А повчитися у науковців Інституту кардіології імені Стражеска – це велика честь і чимала зацікавленість.